У Херсоні завершився тиждень європейського кіно, що проходив у рамках вже ставших традиційними Днів Європи в Україні. У світлі сучасного спрямування держави до набуття так званого європейського рівня життя Дні Європи набувають особливого значення, адже це ще один крок до пізнання культури і особливостей закордонних країн та, найголовніше, до презентації власних здобутків для європейського співтовариства. Херсон у цьому плані не відстає. Завдяки об'єднаним зусиллям ка пе «Кіновідеопрокат» та Херсонської міської влади протягом цілого тижня херсонці мали можливість абсолютно безкоштовно насолоджуватись кращими здобутками європейського кіномистецтва у кіноконцертному залі «Ювілейний».
Стало традиционным проведение в мае Дней Европы в Украине. И, конечно же, город Херсон всегда особое место занимал в контексте этих мероприятий, потому что славен особой, особым количеством национальностей, которые уже несколько веков проживают на территории нашего уютного, теплого города, а их более сотни. И, конечно же, немалая часть представлены выходцами из европейских государств. Поэтому целый ряд мероприятий, разработанные областной государственной администрацией, Херсонским городским советом, мы сможем для молодежи, для старшеклассников города продемонстрировать, в каком контексте развивается кинематография общеевропейская. И, безусловно, молодые люди, благодаря своему пытливому уму, благодаря желанию познавать что-то новое, подчеркнут для себя в очередной раз элементы общеевропейских ценностей, что необходимо в условиях глобализации современного мира.
Это наш первый пилотный такой проект. На следующий год мы будем, я думаю, что увеличивать где-то в два раза, дней, может, дней десять или двенадцать. Будем подбирать, так как двадцать семь, значит, стран входит в Европейский Союз, и будем приглашать сюда всех, все общественные организации, которые захотят принять в этом нашем проекте, представить свою, допустим, национальное меньшинство здесь, на территории Херсона, какими-то плакатами, выступления ансамблей, национальной кухни. И вот надеемся, что в следующем году это будет более масштабнее, будет шире и более, я думаю, что более еще интереснее.
Активну участь в організації європейських днів взяли представники центрів національної культури. Такі центри, зокрема польські, болгарські, німецькі та інші, займаються активною діяльністю у напрямку збереження, розвитку та популяризації власної культури.
Первая цель – понять, что мы сами, кто мы вообще есть, кто мы для себя. То есть, конечно же, мы болгары, конечно же, изучение истории болгары, традиций, культуры. Это основные, наверное, такие цели.
Польське товариство Полонія працює в Херсоні вже з дев'яносто шостого року. Ну, звичайно, у нас освітні, культурознавчі програми. Ми знайомимо всі бажаючих. По-перше, ми відроджуємо традиції польські, звичаї, історичну пам'ять уродженців Польщі або людей, які колись мали польське походження. От. А також ми намагаємось донести польську культуру, історію, звичаї до більш широкого загалу.
Представники центрів національної культури європейських країн впевнені, нам є чому повчитися один в одного, а пізнавати іноземну культуру не просто цікаво, а навіть необхідно. Це дозволяє розширити власний світогляд, стати ближче до європейського культурного середовища.
Мы должны знать друг о друге как можно больше. И история наших предков, которые с незапамятных екатерининских времен поселялись на этой территории, они огромный след оставили в истории, которую можно называть историей Украины.
Не дивлячись на те, що такий кінофестиваль у Херсоні проводиться вперше, він одразу набув популярності, особливо серед студентства. Саме для гостей з херсонських вузів організатори разом з представниками іноземних культурних центрів влаштували своєрідну конференцію, протягом якої молодь отримала нагоду більше дізнатися не тільки про традиції Днів Європи в Україні, а й почути відповіді на будь-які запитання стосовно культури і традицій європейських країн, можливостей навчання чи роботи та багато чого іншого. Після спілкування юнаки та дівчата насолодилися чеським кінофільмом «Таємності». Крім того, протягом тижня у залі ювілейного демонструвалися такі фільми, як польський «Самотність у мережі», французький «Недоторкані», болгарський «Світ великий, але спасіння очікує за рогом», німецький «Босоніж по мостовій» та італійський «Життя прекрасне».